Серед розмаїття конкурсів та змагань, що існують нині для обдарованих дітей, особливе місце займають олімпіади. Вони є традиційними, адже засновані майже півстоліття тому. Вже в двадцять восьме відбувається Всеукраїнська олімпіада з української мови та літератури. Не випадково цього року юні патріоти та знавці рідного слова завітали на Черкащину в час знаковий для кожного українця в рік відзначення двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка. За скільки років існування така олімпіада на черкаській землі проводиться вдруге. Вперше, нагадаємо, ця визначна подія трапилася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли проводили друге змагання. Цьогоріч в олімпіаді беруть участь сто тридцять школярів з усіх куточків України. Організаторами є Міністерство освіти і науки України, Департамент освіти і науки облдержадміністрації та Обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників. У непростий час довелося школярам доводити, що українське слово має право жити в рідній державі.
Враховуючи ті події, які вже четвертий місяць переживає Україна, це в символічному сенсі у Шевченковому краї збирається вся, практично, можна сказати, еліта з усієї України. Взагалі весь рік – це рік Шевченка. І те, що Шевченко нас тут об'єднує, і те, що Шевченко, Шевченкова земля якраз сконцентрує всі оці елітні сили, цвіт нації, це дуже символічно в глибокому сенсі. Це наскільки прикметно для нас. Звичайно, що з одного боку на Шевченків край неабияке навантаження, а з іншого боку ми гордимося з того, що саме сьогодні приїхали з усіх куточків України, хтось на, ще доїжджає, але навіть із Криму дівчинка із Сімферополя приїхала, і це надзвичайно теж символічно, сьогодні ви її теж почуєте. От, що хочеться сказати, що Україна є, Україна визнана всім світом, наша нація визнана найпатріотичнішою нацією у світі. І оці діти, які приїхали сюди, мені так видається, що якраз вони привезли кожен із собою свою часточку душі, свою часточку інтелекту, дару того, що їм дав Бог. Ну і, звичайно, що їх оце таке Тяжіння Шевченкового краю, тяжіння Шевченкового слова і духу не випадкове сьогодні. І дай Боже, щоб Україна утвердилася, оновилася і жила.
Шевченків край дійсно об'єднав юних патріотів України. Незважаючи на складну ситуацію в державі, географія учасників залишилася незмінною. На змагання прибули знавці рідного слова з усіх куточків України, у тому числі і з Криму, адже для українського слова не існує кордонів. Це вкотре доводять школярі. Лале Білялова із Сімферопольської школи, попри труднощі і різноманітні перепони, все ж приїхала на Черкащину, аби взяти участь в олімпіаді. Вона переконана, які б кордони не будували, які б стяги не підіймали, любов до українського слова і народних звичаїв не може знищити ніщо.
Коли я збиралася на цю олімпіаду, з'явилася така нечувана новина, що треба закордонні паспорти. Ми злякалися, але нас пропустили і з легкістю доїхали, і дуже вдячні. І це дуже приємно, що сьогодні я змогла побувати на батьківщині Шевченка.
Скажіть, взагалі в Криму сьогодні українське слово лунає? Наскільки сьогодні вільно говорять українською мовою там?
Звісно, я вважаю, що Крим – це дуже український регіон. І що б сьогодні не говорили, Крим любить Україну, ми знаємо українську мову, підтримуємо українські традиції і сподіваємося на краще. Я вважаю, що треба більше таких заходів, як сьогодні. Олімпіада, всеукраїнська олімпіада з української мови та літератури, конкурси, які підтримують наш патріотизм та український дух саме у молоді, тому що молодь – це майбутнє держави, це дуже сприяє розвитку країни в майбутньому.
Як зустріли вас Черкаси?
Мене зустріли дуже тепло, з обіймами, мені дуже приємно.
Чого очікуєте от від цієї поїздки?
Черкас. Звісно, я дуже хочу побувати в Каневі і побачити могилу Шевченка. Дуже давно про це мріяла, тим більше в такий рік двохсотріччя. Звісно, хочу дістати гідне місце і привезти його на, на свою батьківщину в Крим і підтримати там україномовне населення. І, звісно, приємно бачити людей, які люблять Україну, поспілкуватися з ними.
Цього року естафету проведення змагання Черкаському регіону урочисто передали представники запорізької команди. Символічно, що саме наша область у ювілейний Шевченківський рік приймає юних патріотів.
Від Запоріжжя привітання Черкащині шлемо ми щирі.
Нехай увесь Шевченків край живе у злагоді і мирі.
Серед козацьких нащадків майстри є справжні на всі руки.
Із запорізької землі ми привезли вам подарунки.
Хай дивний світ цих рукотворів красу й натхнення вам дарує.
Від зла й нещасть оберігає, і душу хай щодня чарує.
Цього року, як ніколи, разом з дітьми приїхала велика кількість батьків з різних регіонів України. Вони стурбовані питаннями безпеки дітей. Організатори запевняють, діти у повній безпеці, вони проживають у чудових умовах, для них організоване цікаве дозвілля.
В плані міністерства ця олімпіада була в іншому регіоні, але зважаючи на ту вікопомну подію, яку відзначає все прогресивне українство, міністерство в останню хвилину прийняло рішення перенести олімпіаду сюди, на, в край, де народився Тарас Григорович Шевченко. І ми, господарі цієї олімпіади, зробили максимально все можливе, щоб діти почували себе комфортно, створили всі умови для того, щоб їхні роботи були успішними і результативними.
До участі в журі міністерство запросило кращих вчителів, науковців провідних вузів держави. Вони запевнили, що оцінюватимуть об'єктивно, чесно і відкрито. Помилок попередників не повторюватимуть.
Тривожно, тому що дуже складно. Збиралися ми всі разом на сьогоднішню подію, збиралися на Олімпіаду. Вирішували, чи їхати всім учасникам, чи всіх класів, чи зможуть прийняти господарі. Дивилися на соціально-політичну ситуацію загалом. І нам було тривожно за вас, бо ми прекрасно знаємо, що учасники-філологи, вони є вразливими, вони є втаємниченими, вони дуже гостро реагують на те, які слова звучать із екранів телебачення і звучать зараз у світі, і в українському світі, і в світі загалом. І нам, дорослим, дуже тривожно, як ви на це реагуєте. Тому дозвольте вам сказати, що найголовнішою нашою метою є збереження вашого життя і здоров'я, є ваш моральний стан, є ваша наснага на подальше навчання і працю, є таке величезне відчуття відповідальності за те, що ви маєте бути впевнені. Всі дорослі, які приїхали сьогодні на ці п'ять днів, щоб працювати разом з вами, абсолютно відповідально розуміють, що чесність і порядність – це те єдине, що ми можемо протиставити вашій тривозі, вашим сумнівам, вашому моральному стану.
Ми маємо справу з найталановитішою молоддю, яка приїхала, гуманітарною, філологічною молоддю, яка приїхала на Олімпіаду, і відповідне, відповідне ставлення до них, відповідне сподівання на них – це наше майбутнє, це, це ті діти і в майбутньому молоді люди, які формуватимуть обличчя нашої держави. І я думаю, що от ця філологічна молодь, гуманітарно зорієнтована молодь, це і є найбільш такі, ну, найбільша наша надія.
Змагання юних мовознавців відбуваються на священній для українців землі, адже упродовж багатьох років ми живемо під зорею Великого Кобзаря, живемо у майбутті, напророкованому Шевченком. І саме від нас залежить, яким буде це майбутнє.
Я приїхала із Луганської області, з міста Стаханова, навчаюсь в Стахановській гімназії номер сім. Сьогодні я написала останній другий тур з олімпіади з української філології. Мені саме проведення олімпіади дуже сподобалось, особливо сподобались творчі завдання. Вони, я б сказала, такі неординарні. Наприклад, вони заставляють замислитись над тим, яке в нас сьогодні положення країни, або які з творів Кобзаря для нас найцікавіші. Звісно, більшість завдань було пов'язане із нашим Кобзарем Тарасом Григоровичем Шевченком, тому що в цьому році, як ви знаєте, святкується його двохсотріччя. Мені дуже сподобався сам прийом і сама ця школа-інтернат. Ну, тут дуже такі добрі люди живуть і викладачі дуже хороші. Взагалі я цілком задоволена цією олімпіадою. Я вважаю, що з Україною все буде в порядку, адже я думаю, що насправді є такі люди, які ще дуже сильно люблять свою країну, являються патріотами своєї держави, і що наша Україна буде процвітати і надалі.
Скажи, будь ласка, в Луганській області яка ситуація з українською мовою? Чи говорять українською в цьому регіоні?
В Луганській області говорять українською мовою, є такі люди, які дуже її люблять. Я одна з таких людей, я поважаю українську мову, я вважаю себе щирою українкою, в моїй сім'ї всі говорять на українській мові, в нашій школі всі спілкуються. Взагалі в Луганській області добре ставляться до української мови, тому що там її люблять.
Угу. А скажи, будь ласка, а що потрібно зробити в державі, аби українською заговорили?
Ну, я, мені здається, що українцям насамперед потрібно об'єднатися, з, у таке, з'єднати свої серця у єдине велике серце, яке буде битися з добром, співати щирих українських пісень тощо, розповідати цікаві історії, там, повертатися, можливо, до минулого, до часів Богдана Хмельницького. Мені здається, що все це допоможе об'єднатися і всім заговорити нашою солов'їною мовою.
На мою думку, потрібно відстоювати свої права і ні в якому разі не допускати цієї експансії, яку проводить Росія. І потрібно, якщо ми самі не справляємось, звичайно, потрібно просити допомоги в інших країнах, але в будь-якому випадку потрібно захищатись, а не сидіти, склавши руки. Інакше Росія захоче не тільки Крим, але й всю Україну забрати в нас.
Угу. На вашу думку, патріотами народжуються чи стають?
Е, на мою думку, патріотами стають, тому що е, як маленька дитина, вона, ну, вона ще не розуміє, що це таке. А справжні патріоти, е, я вважаю, що ними стають в процесі вже життя, коли усвідомлюють, що таке любов до своєї батьківщини, коли готові віддати за неї життя.
А на якому рівні сьогодні, на вашу думку, патріотизм у нашій державі?
Патріотизм, ну, думаю, на достатньо високому, ну, більше, ну, вище, ніж був. І тому що якби ця революція, вона людей об'єднала спільною ідеєю, люди борються за волю, за незалежність. І вона вселила в нас якийсь, якийсь такий дух, надію. І ми дійсно тепер пишаємося нашою країною, всюди можна побачити прапори, навіть м- ці стрічки люди собі зав'язують. Так, я теж.
Що це? Це вже якесь татуювання?
Це, це герб, але ну, він просто зроблений чорною ручкою. Я його навожу, і в мене також дівчинка, ем, якби зі мною в кімнаті, вона з Луганську, але вона підтримує також Україну, попросила намалювати, я їй також намалювала.
Скажіть, будь ласка, от лише одна дівчинка приїхала з Криму. В принципі, приїхали всі з східних областей, західних, з центральної України, з півночі, з півдня. А от яка атмосфера в спілкуванні між дітьми?
Ем, ну, я, я якось не відчуваю, щоб в спілкуванні ем, була якась неприязнь. Ем, ми живемо з трьома дівчатками в, з Луганської області і нормально е, якби, ну, живемо з ними, співіснуємо. Тобто немає такої якоїсь м, відкритої агресії. Навпаки, діти якось всі намагаються допомогти один одному.
Об'єднуєтеся?
Об'єднуємося.
Упродовж двох днів учасники Олімпіади виконували завдання двох турів, зустрічалися з черкаськими однолітками, подорожували містом та областю. Про атмосферу, що панувала під час змагання, про власне бачення ситуації, що склалася в державі, учасники змагання говорили вже як дорослі.
Е, Уже я на Олімпіаді з української мови та літератури вже другий рік поспіль. Торік я зайняла перше місце вже. І це я хочу знову повторити свою перемогу. Ручку я писала і заберу як талісман. Мені тут дуже сподобалося в Черкасах. Тут дуже гостинне місто, сонячна така природа. Е, Коли я їхала маршруткою, я милувалася заходом сонця. Мені дуже тут сподобалось, дуже затишно і привітні люди.
Розкажіть трішки про самі завдання і про позицію свою життєву, громадянську щодо української мови, щодо української держави.
Я б не хотіла втручатися в політику, вважаю, що мовне питання – це особистий вибір кожної людини. Але я для себе, однак, більш схильна до української мови, адже у мене всі в родині розмовляють українською.
А в Харкові взагалі як?
В Харкові? В Харкові побутує і російська мова, і українська. Іноді часто я в крамниці чую російську мову, іноді українську, наприклад. Але от знаєте, приємно, все-таки приємно йти по вулиці і чути, як іде мама з синочком, іде і щось там йому українською мовою говорить. Таке приємно, що майбутнє покоління буде розмовляти українською. Що є люди, які справді шанують і поважають українську мову.
Ви вже кілька днів на Черкащині. Що, можливо, запам'яталося, що вразило, що привезете додому на Харківщину, будете розповідати?
Я вже була тут у Черкасах е, на одному з нагороджень за конкурс імені Тараса Шевченка. Я кидала монетку у Дніпро, щоб повернутися сюди. І моя мрія збулась.
Символічно, так, так? Друге, вдруге будеш відбуватися саме на Канівській землі.
Так, це для мене свята земля, тому що це свята земля, на якій народився Тарас Григорович Шевченко, наш найвидатніший поет. Я вважаю, що ще ні один з поетів та письменників не піднявся до його рівня.
Е, Я приїхала з міста Свердловська, це Луганська область, одинадцятий клас. На Олімпіаді я вже вдруге. Е, Мені дуже подобається тут, дуже привітні люди, дуже чудова атмосфера. Батьки е, спочатку не хотіли навіть пускати, були такі моменти, тому що, ну, зважаючи на обставини в країні, але все одно я їх вмовила, тому що я, це моя мета, одинадцятий клас, це дуже важливо для мене, тому я тут зараз знаходжуся. Ну, це, звичайно, велика честь для мене брати участь у такому заході. Е, Ну, сподіваємося, покажемо не дуже погані результати, <laughs> гідно представимо свою область.
Розкажіть трішки про завдання, які найбільше сподобалися, запам'яталися, що там взагалі ви писали?
Завдання цікаві, вони потребують е, великого об'єму знань, обсягу знань, а, а також багато часу на їх виконання. Тобто усі чотири години, які я перебувала у аудиторії, я постійно працювала. Е, Ну, завдання цікаві, е, такі, звичайно, багато завдань присвячено Тарасу Шевченка, це пов'язано з його двохсотріччям. Е, От. Ну, цікаві, складні завдання. Це республіканська олімпіада, тому завдання відповідні, не дуже просто. Хто, ніхто не обіцяв, що буде просто. Ну, нічого, ми справилися, сподіваємося.
Ким мрієте стати?
Філологом <laughs> мені шлях один. Я навіть не роз, не роз, ніколи не роздивлялася інших варіантів. Мені подобається, я хочу цим займатися. Українська мова, звичайно. Ну, можливо, з якоюсь ще іншою, але українська — це однозначно.
Це з чимось пов'язано? Можливо, в родині хтось ще є, вивчає українську мову чи ні?
Ні, ніколи. М, Батьки об- обидва вчилися, е, і мама, і тато вчилися в російській школі, ну, тому що це Луганськ, це, ну, це нормально. А, а я от українську з першого класу вчила українську мову, якраз попала на цей період, потрапила, коли почали вводити. А, ну і ніхто, ніхто у нас ні в сім'ї не вміють, е, в- на рівні побутовому розмовляти не вміють. Лише так, окремими фразами так, це і це. Ну, нічого, я сподіваюся, якщо я вивчу, навч- навчуся, приїду і буду з ними там розмовляти. <laughs> Будемо.
А як взагалі однолітки ставляться до того, щоб говорити українською мовою?
Е, ну як? На уроках у нас школа українська, ми відповідаємо на будь-яких предметах українською, але спілкування в школі, на перервах та й вдома, воно, ну, на росі-, російською. Немає такого.
А наскільки, на вашу думку, сьогодні доцільно, щоб другою державною була ще й російська?
Російська. Ну, розумієте, я не можу на це питання так об'єктивно дивитись, тому що мої батьки, вони жили завжди, розмовляли російською мовою. Для них таке нововведення, як е, усі мають говорити, ну, не говорити, але писати все, це для них, ну, важкувато, це потребує підготовку все одно. А для мене, ну, я люблю українську мову, я хочу нею говорити, е, і мені все одно це Луганськ або Київ, або ті ж Черкаси. Я хочу на неї говорити, мені ніхто цього не забороняє, тому я буду, <laughs> чому ні?
Черкащину на цьогорічній олімпіаді представляють сім учнів з міст Сміли, Умані, Черкас, а також Жашківського, Тальнівського, Черкаського та Чорнобаївського районів. Нагородження переможців цьогоріч відбувалося у священному для кожного українця місці на Чернечій горі в музеї Кобзаря.
Зібралася вся Україна в одному місці, можна навіть сказати, українська інтелігенція. Це надзвичайно приємно, що от мені було приємно, що я знаходжуся поряд із такими дітьми, з такими людьми, які творитимуть майбутнє країни. І особливо, коли ми співали ось український гімн, гімн нашої держави, всі разом, усією Україною, це незабутні відчуття.
Для мене це дуже приємно, що я отримала друге місце. Саме тут я здобула нові знайомства, нові враження. Ну, от, по-іншому пізнала наш рідний край, і для мене, ну, це якісь неймовірні враження, неймовірні почуття, і навіть не хочеться, ну, <laughs> звідси їхати.
Своя земля, вона от енергії із неї можна в себе вбирати і вбирати. І тому це для мене велика честь, і хотілося б подякувати всім вчителям, учасникам, які створили доброзичливу атмосферу. Тут справді можна знайти однодумців, справжніх поціновувачів українського слова. І для мене це особливо в такий час дуже важливо відчувати, що ми не одні.
Поряд із веселими усмішками мене сьогодні проймає сум, адже я учениця одинадцятого класу і востаннє приймаю участь у Всеукраїнській олімпіаді з української мови і літератури, а я уже тут втретє. Я з дев'ятого класу їжджу на четвертий етап цієї олімпіади в Луцьку, в Запоріжжі і ось цього року в Черкасах. Для мене було невимовною радістю дізнатися, що ось моя Черкащина, тут я буду востаннє на олімпіаді. І ви знаєте, мені здається, що олімпіада саме з української мови відрізняється від е, тих конкурсів, які присвячені іншим предметам, чи то фізико-математичного циклу, чи ще е, природничого. Адже ось тут запалюється оцей патріотичний вогник. Ні на якій олімпіаді ми не почуємо, щоб ось так співалися українські пісні, ось так всі усвідомлюють, що мова – це оберіг нашої нації.
Це своєрідний етап на моєму житті, важливий етап. Я вважаю, що я досягла свого успіху, своєї програми мінімум. І не тільки я, а в цьому мені допомогли Мій вчитель Соломаха Ніна Іванівна, мої батьки, які турбувались про мене і переживають про мене, друзі, які також щиро вболівали за мене і раді за мої успіхи.
Ця олімпіада є дуже особливою, тому що, по-перше, саме цього року ми святкуємо двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. І мені дуже приємно, і я дуже горда, що я народилася на Черкащині, і е, саме тут проходить ця олімпіада. Е, хочу сказати також, що вона для мене стала особливою, тому що я ніколи не бачила стільки щирих усмішок, ніколи не чула стільки приємних слів. І важливо, що ми всі тут говоримо українською мовою, це дуже приємно.
На цій олімпіаді побачила, що українське слово, воно єднає нас, єднає націю. Дівчина з півдня сказала, що мені легше розмовляти українською, і я вважаю її своєю рідною мовою. Мені це дуже сподобалось, і я вважаю, що українська мова – мова нашої нації, і тому слава Україні!
Наступного року Олімпіада з української мови та літератури проходитиме на Хмельниччині.
Олімпіада нас усіх зібрала у ці прекрасні вересневі дні. Черкащина вас радо зустрічала і сонце дарувала і тобі, і мені.
Черкащина, дзвінких пісень колиска, свята земля, де народився Тарас, де б не були, далеко ви чи близько, до неї серцем линьте повсякчас.
Тут тихий Тясмин з Кам'янки повз Смілу петля лугами до Чигирина, козацьку славу в битвах посивілу Дніпро немов вітрило напина.
Тут Суботів, і Канів, і Черкаси, і Мліїв мрія в мареві садів. Тут Корсунь, Умань, гордість і окраса минулих наших і сучасних днів.
Ми на Хмельниччині зустрінемося знову. Олімпіада свій продовжить лік. Щоб там віддати шану рідній мові, зустрінемось ми знову через рік.
А мова хай живе, нехай серця нам гріє, багатою йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня й молода, велика наша мова.
Уклін тобі, Черкащина гостинна, земля, яку благословив Тарас. І вам, сини і дочки України, Хмельниччина вітає щиро вас.
Торкає сонечко весняні брості, цвіте блакить без краю і кінця. Ми вас чекаємо до себе в гості, вам відчиняєм двері і серця.
За підсумками нещодавнього опитування, у світі українська нація була визнана найпатріотичнішою, а Шевченків край об'єднуючим. Чим не можемо не пишатися. Ці школярі виборюють не просто перемогу в Олімпіаді, вони виборюють право на майбутнє у новій відродженій Україні.
Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Це наша з вами земля. Це наша з вами земля.